Так, як прошивати польотник на ArduPilot, я вам вже розповів. Тепер треба розбиратись, як то все налаштувати. Я знаю, що багатьом із вас кортить пошвидше вже запустити свого дрона в повітря, тому в цьому відео коротко розповім про основні налаштування, необхідні для того, щоб воно літало. В подальших частинах інструкції ми будемо розбирати кожен із пунктів налаштувань більш детально. Зокрема, наступне відео я планую присвятити темі фільтрів. Далі розглянемо налаштування модулів зв'язку та відеопередавачів, налаштування OSD, ну і всього іншого. Можете писати в коментарях, яка тема цікавить більше, потім зроблю голосування, щоб визначитись із черговістю. Всі маніпуляції в цьому відео я буду здійснювати в Mission Planner. Що воно таке і де його взяти, я розповідав у попередньому відео про ArduPilot. Підключати дрон до ПК буду кабелем. На маленькому 3,5 дюймовому дроні в мене вже є все необхідне для повноцінного функціонування ArduPilot. А от на сімку треба буде встановити GPS-приймач із магнітометром, простіше кажучи, компас, бо без цього ніяк. Два пластикових хомута, пару рухів паяльником і все готово. Нагадаю, що GPS можна приєднувати на будь-який вільний UART. На SpeedyBee для цього якнайкраще підходить UART 6, бо поряд із ним знаходяться контакти SCL та SDA, до яких приєднується компас і живлення 5 вольт. Також не забувайте, що контакти RX та TX паяються навхрест, а плюс живлення бажано брати із контакту 4V5, бо на нього напруга подається від USB. Це дозволить нам не приєднувати батарею для того, щоб відкалібрувати компас. Ну що ж, приєдную до комп'ютера 3-дюймового дрона. До речі, його звати Вальпургірій, і підключаюсь до нього в Mission Planner. Для налаштувань йдемо у вкладку Setup, пункт Mandatory Hardware. Будемо рухатися по підпунктах згори і вниз. І перший на черзі FRAME_TYPE, або ж тип рами. В нас квадрокоптер, тож обираємо клас Quad, а тип рами ми в цьому меню обрати не зможемо. Треба йти у вкладку Config, пункт Full Parameter List. І тут у віконці пошуку вводимо frame, нижнє підкреслювання, type. Вводимо значення параметру 18 або ж обираємо Betaflight X Reversed у випадаючому списку. Тепер треба натиснути кнопку Write Params. Ця дія є обов'язковою після внесення якихось змін у даному меню.
От ми і познайомились із тим самим інструментом, який викликає найбільше страхів у тих, хто починає своє знайомство із ArduPilot. Full Parameter List, або ж повний список параметрів українською, дає змогу налаштовувати всі параметри вашого БПЛА, про що так невзначай натякає його назва. І хоча виглядає цей список дійсно страшнувато, насправді це дуже зручний інструмент, який хоч не хочеш доведеться осягнути. Ну ми до цієї теми ще повернемось і не раз, а поки рекомендую створити текстовий файл, щоб зберігати значення налаштувань для вашого дрона. Або заведіть собі якийсь олдскульний блокнотик, так навіть прикольніше, можна буде в ньому ще й особистий чорний список вести. Повертаємось до вкладки Setup і пункту Mandatory Hardware. Тут наступним за чергою іде калібрування акселерометра. Ця процедура є обов'язковою при налаштуванні нового дрона, але при цьому, мабуть, найпростішою. Тицяємо Calibrate Accel та виконуємо вказівки. Програма попросить розмістити дрон в різних положеннях. Перше – це просто горизонтально. Можна просто покласти дрон на стіл, тут не обов'язково виставляти його строго, але важливо, щоб не було якихось вібрацій, тому тримати безпілотник у руках під час калібрування акселерометра не найкраща ідея. Тиснемо на зелену кнопку із написом Click when done, після чого нас попросять покласти дрон на лівий бік, потім на правий, носом донизу, носом догори і нарешті догори дригом. В кінці отримуємо повідомлення, що калібрування пройшло успішно. Тепер перейду на вкладку Data та понахиляю дрон в різні сторони. По поведінці штучного горизонту розумію, щось явно не так. Ну, дивуватись у моєму випадку нема чого, якщо згадати, що автопілот на цьому дроні розвернуто на 270 градусів. Для цього, щоб зорієнтувати плату автопілота, треба знову йти до вкладки Config і пункту Full Parameter List. Тут шукаємо параметр AHRS Orientation та змінюємо його значення відповідно положенню автопілоту відносно рами дрона. В моєму випадку це 270 градусів по осі яв. От тепер все як треба. Наступний пункт – калібрування компаса. Автопілот автоматично виявляє підключені до нього компаси. Якщо ж в даному пункті пусто, то перевірте правильність приєднання компаса до плати. Також цілком імовірно, що ви приєднали компас до лінії, на якій живлення присутнє тільки при приєднанні батареї. В цьому випадку доведеться калібрувати його із підключеною до дрона баткою.
Тиснемо кнопку Старт та крутимо дрон у всіх площинах, поки не наповниться шкала процесу. Має висвітитися повідомлення про успішне калібрування. Якщо цього не сталося і шкала починає знову заповнюватися із нуля, продовжуємо крутити дроном, поки все не вдасться. Досить часто успішно відкалібрувати компас з першого разу не виходить, так що це нормально. Пропускати калібрування компаса не можна, інакше дрон нормально літати не зможе також. Бажано час від часу його перекалібровувати. Під час калібрування тримайте дрон подалі від металевих предметів та пристроїв, які випромінюють потужне магнітне поле. Інакше можна крутити ним скільки влізе, а компас так і не відкалібрується. Наступні за чергою пункти Radio Calibration та Servo Output. Але тут нам робити поки нема чого. Спочатку треба налаштувати порти, щоб автопілот міг спілкуватися із підключеними до нього модулями. Тож ідемо до вкладки Serial Ports. Тут треба назначити на відповідні порти відповідні їм компоненти. На Вальпургірі в мене зараз є RX на UART2 та модуль GPS на UART6. Також на цьому дроні встановлено цифрову відеосистему від DJI, яка підключена до UART3, ще є датчик оптичного потоку, але його та відеосистему будемо налаштовувати в окремому відео, а то і так ви на цей випуск зачекалися, не хочу розтягувати відео ще більше. Отже, ставлю для UART2 значення RC та швидкість 56 700. Для UART6 GPS швидкість теж 56 700. Для 7-дюймового дрона все те саме, навіть номери UART співпадають. На обох моїх автопілотах номери UART та номери Serial однакові, але так буває не завжди, так що уважно почитайте документацію до свого польотника перед налаштуванням. Зазвичай виробник вказує правильну нумерацію на сторінці продукту. Також така інформація буде присутня на сайті Ardupilot, ну це, звісно, якщо ваш автопілот є в списку офіційно підтримуваних. Перезавантажуємо дрон та з'єднуємо його із пультом. Тепер можна повернутися до вкладки Radio Calibration. Неважко здогадатися, що тут ми будемо калібрувати радіоапаратуру. Процедура ця не складна, треба просто натиснути кнопку Calibrate Radio, після чого по черзі рухати стіки та тумблери у крайні їх положення. Коли всі канали буде відкалібровано, тиснемо Click When Done. І було б на цьому все, якби розробники Ardupilot не підкинули нам жирнючу таку свиню. Справа в тому, що за замовчуванням вісь Pitch чомусь інвертовано, тобто при русі правого стіка вгору дрон летітиме не вперед, а назад.
Аби все було по-людськи, треба знову йти у пункт Full Parameter List та шукати параметр RC2_Reversed. Змінюємо його значення з 0 на одиничку. От тепер все, можна переходити до інших налаштувань. Вкладку Servo Output знову пропускаємо та переходимо до ESC Calibration, де треба обрати протокол керування ESC. В мене це DShot 300, його і обираю. Тепер можна налаштувати порядок та напрямок обертання двигунів. Для початку зніміть пропелери, ну і під'єднайте до дрона акумулятор. Далі відкриваємо пункт Optional Hardware та в ньому шукаємо вкладку Motor Test. Тут можна покрутити моторами та перевірити, чи правильно назначені виходи. Схему розташування моторів можна знайти на сторінці за оцим посиланням. Шукаємо тут Quad X Betaflight Reversed. Згідно схеми, передній правий двигун позначено як А, але номер в нього 2. Задній правий має позначення B та номер 1. Задній лівий це C та номер 3, ну і лівий передній D із номером 4. От тепер можна повернутися до вкладки Servo Output та перевірити, чи правильно налаштовані мотори. Експериментальним шляхом я виявив, що для того, щоб нумерація двигунів співпадала із тою, що зазначена у схемі, їх порядок має бути наступним. Серво 1 Moto 1, серво 2 Moto 2, серво 3 Moto 3 та серво 4 Moto 4. Виставляю ці значення та перевіряю все ще раз на вкладці Motor Test. О, тепер все як треба, але лишилося ще перевірити напрямок обертання. Одразу зауважу, що змінити напрямок обертання у Mission Planner програмна задача не з найлегших. Тож, якщо напрямок обертання не співпадає з тим, який на схемі, то найпростіше рішення – це відпаяти два дроти мотора від ESC та поміняти їх місцями. Також можна налаштувати напрямок обертання моторів ще до прошивки Ardupilot на політний контролер через ESC Configurator. Тоді паяти нічого не треба буде. Далі налаштуємо Flight Modes, тобто режими польоту. Тут їх можна налаштувати аж 6, але нам стільки не треба, та й перемикач режимів польоту зазвичай призначають на 3-позиційний тумблер. Тому буду ставити потрібні нам режими попарно. Першим обираю звичайний акро, він працює майже так само, як і в Betaflight. Другим ставлю Stabilize. В цьому режимі автопілот буде вирівнювати дрон відносно горизонту, коли пілот не відхиляє стійки. До речі, от Stabilize тут працює значно краще, ніж Betaflight.
Третім режимом встановлюємо або Alt-Hold, або Pos-Hold. В Alt-Hold дрон буде тримати висоту, користуючись даними барометри, а в другому режимі взагалі літатиме майже як Mavic. Ще про режими польоту побалакаємо окремо, а зараз майте на увазі, що в наших умовах для Post-Hold треба мати гарний сигнал від не менш як 16 супутників, що не завжди досяжно. Але замість GPS можна використовувати датчики оптичного потоку, про них ще поговоримо колись, або ж оптичну одометрію. Тиснемо Save Modes та рухаємось далі. Сміливо пропускаємо вкладку Failsafe, нам таке ще рано, і відкриваємо Initial Tune Parameter. Тут треба вказати основні параметри дрона, щоб автопілот підлаштував значення фільтрів та значення, які залежать від характеристик батареї. В першому віконці вводжу розмір пропелерів 3 для Вальпургія та 7 для сімки, в другому кількість сот акумулятора 4 та 6 відповідно. Далі треба обрати тип акумулятора із випадаючого списку. Це необхідно, щоб автопілот розумів напругу, при якій батарея заряджена чи розряджена. Також ці значення можна задати вручну у двох нижніх віконцях. Коли все введемо, тиснемо Calculate Parameters, записуємо в автопілот, після чого отримуємо отаке віконце. Тут Mission Planner каже, що після тестового польоту треба буде поміняти значення деяких параметрів, раджу це повідомлення сфоткати та зберегти. Лишилося налаштувати радіоканали, якими ми будемо армити дрон та перемикати режими польоту. Ідемо до Full Parameter List, де змінюємо значення параметрів FLT Mode CH на 6 та RC5 Option на 153. Тепер можна спробувати підняти дрон у повітря. Вмикаємо режим Акро та дуже обережно додаємо газу, поки дрон не відірветься від поверхні. Перший раз достатньо злетіти сантиметрів на 10-20 та протриматися у повітрі хоча б пару десятків секунд. Є велика вірогідність того, що якщо ваш дрон нормально літав до переводу його на Ardupilot, то він буде відносно непогано літати одразу після первинного налаштування. Якщо це так, вітаю. Якщо ж ні, наприклад, дрон літає, але його трусить як аватара зі стажем, треба крутити піди. Якщо ж дрон не злітає, коли даєш газу так нормально, чи перевертається при зльоті, то тут спершу ще раз перевірте напрямок обертання та порядок моторів. Ну і ще перевірте, чи правильно накручені гвинти. На сьогодні буду закінчувати. Звісно, ще купа всього залишилося розповісти, та й кожна із згаданих в цьому випуску тем потребує окремого відео, але то все згодом.
Цю серію я зробив для тих, кому не терпиться вже політати на ArduPilot. Далі будемо розбиратися детально із всіма цими та багатьма іншими налаштуваннями. І швидко воно не буде, тут вже вибачайте, маю інші турботи, окрім випуску відео на YouTube. Нагадаю ще, що після успішного тестового польоту треба буде ввести параметри, про які нам натякав Mission Planner. Ви ж фотку зробили того віконця? Ну якщо ні, то от тримайте. Ідемо до Full Parameter List. Шукаємо ATC THR Mix Man та змінюємо його на 0.5. Тепер треба знайти параметр Mode THST Hover. Дивимось та запам'ятовуємо його значення. Тепер це саме значення вводимо для параметра PSC ACCZ P, а для PSC ACCZI множимо його на 2 The End. Традиційно нагадую про свій збір на заряджайки для наших військових. Я там вже третій варіант замутив із сигналізацією по просадці батареї та можливістю моніторингу напруги по окремим коміркам. В інстаграмі викладу на них відеоогляд завтра чи післязавтра. Якщо хтось бажає підтримати виробництво потрібних дрібничок для ЗСУ, ось вам QR-код для поповнення. Також посилання буде в описі під відео. А на цьому все. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.